Привіт.
Так і, так і сесії, мабуть, бути.
Угу.
Десять.
Знаєте, просто що саме обідно, то що десь у нас там чотириста сімдесят питань в ту систему. Ну, реально вже декілька днів просто аж, аж очі на лоб лізуть.
Так, сьогодні у нас засід... чергове засідання земельної комісії. В порядку денному у нас чотириста шістдесят, що це загубилося?
триста сімдесят один.
триста сімдесят одне питання? триста сімдесят одне питання до розгляду. На сьогоднішній земельній комісії присутні е, депутат Мартинюк Петро Степанович, Литвин Віра Андріївна, відсутні депутати по поважних причинах, присутні працівники виконавчого комітету. Так як на сьогоднішньому засіданні для прийняття рішень і для розгляду питань немає депутатів, немає кворуму, комісія як така не відбулася. Ми залишимося ще, щоб переглянути декілька питань з Петром Степановичем, відділ з працівниками. І сподіваємося, що на наступний раз вже буде кворум, і ми все-таки розглянемо всі питання. Дякую.